Я обрав спеціальність двісті один агрономія, тому що я бачу себе агрономом. Я хочу розвиватися далі в сільському господарстві. Я бачу себе дійсно фахівцем з цієї професії. Мені дуже до вподоби життя в університеті, тому що я себе можу розкрити, проявити. Відразу, коли я почав навчання на першому курсі, я доєднався до лав Ради студентського самоврядування факультету. Я розкрив себе як особистість. Я зараз е, голова Ради студентського самоврядування факультету агрономії. Я розкрив свій потенціал. Я можу проводити дуже багато заходів спільно із студрадою. Студентське життя в університеті вирує. Чому? Тому що студенти, які навчаються в навчальному закладі, повинні не тільки навчатися цим, цих предметів, які є на їх спеціальностях, а саме розкриватися і жити повноцінним життям. Університет та факультети проводять дуже багато цікавих різноманітних заходів, де ти можеш проявити себе. Це спортивно-масові заходи, культурно-просвітницькі та навіть ті самі наукові. Круглі столи, зібрання різні, написання тез е- наукових, щоб просто дізнатися більше про свою спеціальність і проявити свої е- навчальні здібності. Відразу після закінчення навчання я бачу себе хорошим фахівцем, тому що я отримав гідну освіту, е, маю практичні навички і буду розвиватися далі в цій професії. Уманський національний університет садівництва має дуже чудове розташування. Це центр України, серце нашої держави. В нас є дуже чудове розташування студентських гуртожитків. Можна сказати, що навіть це якийсь такий кампус. От, наприклад, мені дійти до навчання – це п'ять хвилин. Для я вважаю, що це супер. Наш університет розташований поруч з дендрологічним парком Софіївка, де студенти можуть провести своє дозвілля, просто відпочити від пар, від цієї буденності і відвідати Софіївку. Обирайте Уманський національний університет садівництва, а саме спеціальність двісті один агрономія.